Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Аеродром Шахти, що на території Ростовської області, зазнав дронних хлопків. Двійника Путіна відправили у Ростов і хотіли відзняти матеріал. От дивіться, Ростов все спокійно, військові нібито працюють. На аеродром приземлився Іл-214 ПУ в той же час під час виступу Путіна. Рій дронів невідомого походження і кількості наніс масований удар по критих ангарах, вишці та бензовозах. Винищувачі тоді загнали тільки декілька днів тому. Зараз напередодні з'явилася інформація про масований наліт. Наразі невідомо, чи пошкодили літаки, але те, що шороху там наробили, телеграм-канали військового спрямування підкреслюють, що відзнятий матеріал в ефірі не пустять. А самого Путіна терміново евакуювали. Хтось продовжує зливати нам дуже дуже важливі дані, як бачимо, в той же час. Як помітили експерти, російських президента під час останніх виступів і говорив, і виглядав як людина, яка не просто нервує, а злякалася у цій ситуації, незалежно від того, зрежисована вона була або ні. Господар Кремля показав свою слабкість і вразливість, і оточення Володимира Путіна може йому цього не пробачити. Безумовно, Путін злякався, і це було помітно, говорить Фокусу експерт з міжнародної безпеки фонду демократичні ініціативи Тарас Жовтенко. Це були його фантомні болі. У Путіна є страхи, про які він постійно говорить і про які думає: можливість громадянської війни у Росії, розпад Росії та її тотальна поразка. Можливо, вони б з'єдналися воєдино, аби Пригожин дійшов до Москви, і це зрозуміли у Кремлі, зокрема Путін. Тому він і злякався. Його звернення говорить про те, що Путін був наляканий цією ситуацією. Чи не проявив він слабкість? Проявив, коли пішов на поступки. Для Путіна все, що відбулося, стрес, коментує Фокусу ситуацію політолог Володимир Фесенко. Це стало приниженням для нього і демонстрацією його особистої слабкості. Це бунт безглуздий, але не безпощадний. Путіну не вдалося придушити його. Всі сили на фронті в Україні, а в середині країни сили для придушення протестів не виявилося. Довелося йти на поступки, не коментуючи ситуацію. Путін не хотів втручатися напряму, попросив своє оточення та Лукашенка, і тут раптом виявилося, що придушити повстання можна і без Путіна, і в майбутньому можна буде щось так вирішити. Чому ні? Можна взагалі жити без Путіна, припускає Фесенко, але зауважує, наразі для путінського режиму не буде прямих та швидких наслідків, але негативні процеси для них явно посилились. У середині Росії проявились вразливі місця путінської Росії та певна внутрішня політична послабленість, додає він. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.